Прежде всего, надо обращать внимание на ресурс. То есть, если это, например, «Украинская правда», то этой информации э, можно доверять э, в основном. Как бы, ну, на девяносто процентов, если там не перепечатка какой-то новости с какого-то третьего ресурса. Э, если, и кроме того, мы всегда смотрим на документы. То есть, э, фактически, э, для нас, может быть, даже статья опубликована на каком-то сайте, ну, вроде бы, казалось бы, так сказать, таким, таком, которому могут быть вопросы, скажем, я не знаю, что сказать, там, «Украина криминальная» или О Р Д, да, но если там есть документы, то мы всегда этот документ скачаем, перепроверим. Если это правда, мы будем писать со ссылкой на О Р Д или на «Украину криминальную». То есть здесь вопрос в том, что они, собственно говоря, заявили. Прежде всего, мы ожидаем как бы реальные документы, договора, подтверждения. Как бы если там сканированные какие-то реш... проекты решения или просто решения и так далее и тому подобное. Особенно желательно там с печатями, с подписями, вообще отлично. Как бы. Если же это такой слух, одна бабка сказала, то мы, как правило, начинаем просто эти слухи отрабатывать. То есть у нас полдня уходит первый на поиск новости. В это время мы звоним аналитикам, то есть э, в инвесткомпании, проверяем у них, как правило, они аккумулируют все слухи и более-менее разбираются в их достоверности. Они подсказывают нам, какой как бы из этих слухов достоверен, какой нет. После того, как мы первично как бы поговорили с ними, если мы видим, что все они говорят, что это как бы туфта, это специально разгоняет такую шнягу для того, чтобы какой-то пиар-проект, так сказать, запустить, то мы вообще откладываем это и в долгий ящик как бы перестаем интересоваться. Если же как бы они говорят, что да, действительно, это имеет под собой основания, то мы начинаем уже звонить дальше участникам конфликта, непосредственно у них конкретно бомбить и выяснять.
Анонімні е, джерела – це люди, які не бажають називати свої імена або місце своєї роботи у матеріалі. Зазвичай найважливіша, можливо, сенсаційна якась інформація з'являється саме від таких людей. І варто пам'ятати, що такі випадки, тобто анонімність джерела, можна застосовувати лише у випадку із фактами. Тобто, якщо це якісь коментарі або думки, це не може працювати. В такому випадку потрібно лише вказувати конкретне ім'я і прізвище. Ось, якщо ж це якийсь важливий факт, ми можемо це застосувати, але варто пам'ятати, що в такому разі ви берете повну юридичну відповідальність за цю інформацію на себе. Тому перед тим, як посилатися на якесь анонімне джерело, потрібно бути впевненим в його авторитетності, порядності, чесності. Тобто ви, ви особисто повинні бути впевнені в цій людині. І якщо бажано е, також вказувати місце роботи людини, можливо, там без прізвища, звичайно, без імені, але вказати, що як сказало, як як повідомило нам джерело в Кабінеті міністрів, наприклад, або в мерії. Якщо ж людина боїться бути вирахованою в тій установі, можна вказати просто, що це офіційне якесь джерело.
Вообще существует четкий, ясный стандарт деловой прессе, как в «Ведомостях», так и в «Коммерсанте». Он приблизительно одинаковый, как работать с такого рода источниками. И действительно, если источник желает как бы не называть себя, то мы, уважая его как бы пожелания, не называем. Но мы, во-первых, добиваемся максимального все-таки раскрытия информации. То есть мы говорим: послушай, ты наговорил много чего, почему ты не хочешь вот это сказать официально, а остальное сказать как источник? То есть мы добиваемся, дотягиваем максимально, чтобы все-таки авторизованно было сказано максимально, сколько можно сказать авторизованно. Но если, э, кроме того, мы должны для себя внутренне ответить на вопрос, почему он не хочет говорить это авторизованно. Мы никогда не пишем статью на основании только одного источника. Никогда. У нас должны быть записанные на пленку слова трех независимых друг от друга людей, чтобы мы написали заметку. Вот у нас есть, например, там Минэнерго, потом, ну, предположим, мы пишем о какой-то вопрос, связанном с электроэнергетикой, потом кто-то там из генерирующей компании, ну и, предположим, кто-то из миноритарных акционеров генерирующей компании. Они сообщили одну и ту же цифру, один и тот же факт, он совпал. Мы знаем, как бы, что они действуют не в унисон, их интересы не совпадают. Тогда мы пишем всю статью на базе источника. Так возможно. Я говорю сейчас о том, что может ли дать источник информационный повод. Может дать, но тогда должны быть три источника, которые не совпадают друг с другом. В остальном источник, он может только дополнительно раскрыть какую-то информацию. То есть нельзя, получив информацию от одного источника всего лишь, как бы, да, писать на базе его мнения статью, это недопустимо.
Буквально напередодні того, як спалахнув педофільний скандал, так званий, ми мали дзвінок із середовища партії регіонів, звідки нам сказали, що є дуже цікава, скандальна, сенсаційна, я вже не пам'ятаю, яке слово було вжито, але, ну, вибухова, скажімо так, інформація, яку можуть оприлюднити в нашому ефірі людина, яка прийде до нас. Я запитав, а докази є? Документи можна показати на те, що це справді так? Відповідь була, що ні. І ми вирішили, це, до речі, до питання рейтингів, ми вирішили, що жоден рейтинг не виправдає того, що ми можемо стати рупором для оприлюднення недоведених звинувачень. Тому в нашій програмі це не пролунало, наступного дня це було оприлюднено, але, що цікаво, зовсім іншою людиною, ніж тією, що називали нам, яка могла, скажімо так, у нас в ефірі це оприлюднити. Я роблю припущення, не перевірене, але не безпідставне, що та людина, якій планували доручити це оприлюднення у нас, можливо, сама, познайомившись із матеріалами в тому стані, в якому вони були, сказала: ні, я не буду оприлюднювати цю непідтверджену інформацію. Знов-таки, як у багатьох випадках з сенсаційними звинуваченнями, які лунають в українському ефірі, досі нічого у цій справі не доведено.
Матеріал журналістський потрібно будувати так, щоб люди, які це дивляться, читають або слухають, за його підсумками формували якусь свою думку, своє бачення того чи іншого, тієї чи іншої ситуації, конфлікту, можливо. І саме тут важлива достовірність інформації, тому що якщо ви подасте щось неправильно, сприйняття спотвориться, людина зробить неправильні якісь висновки. І зараз уже, напевно, в Україні трошки довіра до ЗМІ у нас спадає, можливо, через певні обставини, але загалом люди дуже вірять журналістам, і це дуже хороший інструмент маніпуляції. І щоб не стати маніпулятором, ось цим якраз, важливо подавати саме достовірну інформацію, щоб люди робили правильні висновки. Правильні не, не означає ті, які ви хочете донести, а правильні справді реальні. І для когось це може бути дуже важливим. Та сама кількість, наприклад, протестуючих на якихось мітингах, важливо правильно подати цю інформацію і досить точно, тому що від цього залежить, одна людина сидить і дивиться це, наприклад, перед телевізором і бачить, що там п'ятеро людей, вона ніколи не вийде. Якщо вона буде бачити, що вийшло сто тисяч людей, і це підніме, напевно, її дух і дасть зрозуміти, що щось не так, і людина сама встане і піде. Пам'ятайте, що ви відповідальні за кожне написане вами слово, як наслідок відповідальні за формування думки, позиції людей, які це прочитали, почули або побачили. Саме тому дуже важливо дотримуватися цього стандарту і добувати і подавати саме достовірну інформацію.